Міні-Агро міста Чернівці. Сьогодні у нас на відвантаженні трактор jinma 244. Трактор на стандартній резині. Ціна даної моделі 6900. КМовський 385 двигун, дводискове зчеплення, 16 плюс 4 передачі, колеса 6 на 16 передні розбірні диски і задні 9,5 на 24. Ходозменшувач, повишені, понижені, бокове розміщення передач. Клієнт також дозамовив собі ґрунтофрезу, розмір 1,50 м, кріплення на два болти, грубі ножі, бокове розміщення редуктора. Ціна даної ґрунтофрези 1300 доларів. Кардан йде в комплекті і зіп до трактора. Ми знаходимося в місто Чернівці, вулиця Коломийська, 1А. Безкоштовна доставка. Виписується повний пакет документів. Будь ласка, замовляйте. Вітаємо нового власника з вдалим придбанням трактора.